Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги Оверсайз Тренч. Його довгий та великий дизайн ідеально підійде для весняного сезону. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи водонепроникну шкіру, завдяки чому він буде чудовим вибором під час дощових днів. Він даруватиме вам тепло та затишок протягом усього дня. Вільний крій додає комфорту, дає змогу легко рухатися та виглядати невимушено. Тренч є універсальним та його можна носити з різноманітним одягом, включаючи сукні, спідниці та брюки. Це чудовий вибір для тих, хто хоче виглядати модно, залишаючись захищеним від негоди.